Ми починаємо розмову на групу пов'язаних тем, які умовно можна назвати, що нас більше з'єднує та менш роз'єднує, на теми, які не вирішені, на питання, які не мають відповіді. І приводом до цього стала стаття в «Українській правді», де звернули увагу на те, повідомлення якоїсь міжнародної інформаційної агенції, що російська співачка буде відкривати сезон в Royal Opera House. Пішло обговорення в різних мережах, які існують, і це обговорення виводить нас на назву нашої передачі «Чи вибухне у Лондоні путінська оперна бомба?». Це дуже велике питання. В ньому є різні погляди, різні позиції, різні міркування на цю тему. І, вочевидь, українці мають свою особливу думку, а мабуть, а може й декілька думок. Вже ми бачимо із відповіді директора Royal Opera House на листи українців, що він зовсім не розуміє, про що йде мова. І ми е, сьогодні не дамо ніяких відповідей, е, дамо тільки питання. Будемо шукати різні думки, висвітлювати їх як інформаційний простір. І ця розмова приведе нас до розуміння, <clears throat> хто ми є, де ми є, чого ми хочемо і що, що у нас попереду. І так, тема. Досить відома оперна співачка, яка була чи не була довіреною особою президента Росії Путіна, яка підтримувала, от тут вже от, треба взяти кадри, чи справжня ця, ця, ця фотографія, чи це продукт штучного інтелекту Олега Царьова. Ми всі пам'ятаємо, ну, багато хто знає, хто такий Олег Царьов і який в нього інтелект. Штучний чи власний, не знаємо. Чи це справжня фотографія? Чи давала Пані оперна співачка гроші на підтримку Л Н Р, Д Н Р. Далі, якщо ми, якщо ми побачимо публікацію в «Українській правді», там є ілюстрації, як в Австрії, мабуть, в якомусь місті люди української спільноти виходили протестувати проти концертів, в яких вона приймає участь. Чи розуміє це ця зброя? Чи розуміє ця бомба, в чому вона винна? Чи доросла дівчинка, ця, ця п'ятдесятирічна оперна співачка, досить доросла, щоб розуміти, що вона винна відповідати за свої вчинки, зроблені декілька років тому? Чи, може, ми побачимо далі, займуть позицію британські діячі оперної Royal Opera House? Якщо ви побачите наступну картинку, в мережах приводять висловлювання. Писали листи, і він відповідає, що а нічого, нічого, вона вже давно живе в Австрії, там сплачує свої податки, і вона каже, що вона проти війни, і вона взагалі дуже хороша людина. От, це велике питання, як це буде. У різних містах, давайте далі глянемо публікацію. Ну от, не, не, да, не треба казати, що зовсім нічого не розуміє е, влада в Британії. Е, вже в цьому місяці вийшло от, декілька днів тому розпорядження про реєстрацію іноземного впливу. Ви бачите дату першого квітня вийшло це. В англійській це е, дивиться от так. Так, да. Е, починається реєстрація вже влітку цього року. Е, вони звертають увагу на інформаційні е, бомби, інформаційну зброю, яку використовує е, Раша е, по всьому світу. Е, це не одночасне явище, це багато років, багато грошей, які вкладалися в пролізання в усі сфери життя, особливо до впливових політично сфер культури, мистецтва, політикуму та дипломатії. Це багаторічна діяльність, і вона вже починає мати ще робко, ще нерішуче, но звернули свою увагу влади. Так от, якщо повернутися до позиції, е, якщо воно справжнє, якщо жіночка у групі, яка привела лист відповіді їй від директора Royal Opera House, чи дійсно він так думає? Дійсно він не розуміє? Може, він не бачив фотографію з Царьовим? Е, ось, да, ось, ось така була е, путінська співачка. Чи розуміє бомба, що вона е, зброя? Е, ми можемо побачити це, якщо глянемо ширше. Не тільки про Лондон будемо казати, будемо казати про концерти цієї оперної путінської бомби, які проходять, ну, це ми повертаємось тему е, про е, реєстрацію іноземного впливу, е, яка от, е, влітку починає працювати, і Британія вже починає захищати е, свою безпеку та інтереси, е, починаючи з того, щоб порахувати тих, хто публічно зайнятий цим. Підемо далі. Це ми бачимо клаптик відповіді, яку написав директор, де він каже, а що, а що такого? Ну, російська співачка, що ж вона винна в тому, що вона російська? Він не розуміє, мабуть, не знає, чогось не, не, не доглядів, що це довірена особа Путіна, що це людина, яка фінансувала е, підривну діяльність е, у сусідній країні, е, що вона повинна пожиттєво відповідати. Я так думаю. Але можуть бути інші думки е, у громадян, які можуть вийти і захищати. Ми будемо шукати таких людей. Але давайте подивимося, що е, робиться по іншим країнам світу. От е, в різних, ну, це, це ж, це ж саме. Далі давайте глянемо. Е, ну от вже в маї е, повертається ця е, оперна співачка далі. Е, от Швеції скасували, наприклад, виступ е, цієї бомби. Е, в інших країнах по-різному. Е, вже реагує Міністерство закордонних справ України, е, зверталося. В деяких країнах е, працівники посольств, посли України висловлювали свою незгоду, тому що, мабуть, невідомо. От ми зараз дивимось публікацію на якомусь російському ресурсі, де вони радіють, що бандерівців не вдалося відмінити концерт російської співачки в Словакії. Ну, там Словакія, Румунія, Словакія та Орбанщина, це ж відомі рашистські Друзі, вони провели концерти. А в деяких країнах концерти були відмінені. І що буде тут у Лондоні? Чи е, існує тут у Лондоні якась організована українська спільнота, яка може якось реагувати? Чи буде діяти? Е, давайте далі глянемо вже, якщо там є ще цитати, ми підбирали. Е, а якщо ні, ну... Е, чи займе е, якусь позицію посол України у е, Великобританії, е, чи буде він щось вимагати, е, звертатись до якихось державних органів, якось пояснювати позицію? Тому що британці, е, ті, які займаються організацією проведенням концертів, вони не розуміють, з чим вони мають справу, на мою думку. Е, чи відбудеться концерт у Лондоні? Це у вересні починає діяльність новий сезон лондонської Royal Opera House. І чи відбудеться цей виступ? Чи буде він відмінений, як це було в деяких країнах світу, чи він відбудеться, як це було на Орбанщині та в Словенії, Словакії? Як це буде? Хто така українська спільнота в Британії? Ми маємо різні клаптики цієї спільноти. Маємо стару діаспору, яка переїхала декількома хвилями і була тут, якось отримали британське громадянство, живуть своїм життям, зберегли мову, мають бібліотеку. Це спілка українців в Британії об'єднує людей, які із здивуванням, мабуть, глядять на нових українців, яких понаїхало триста тисяч сюди, і з якими нічого не зрозуміло, що буде далі. От вони зараз отримують ще вісімнадцять місяців дозволу на перебування, але це тимчасове переміщення особи. Яке майбутнє? Хто стане британцем, отримає британське громадянство, хто повернеться додому? Що нас об'єднує з українською діаспорою старою, українською діаспорою майбутньою в Лондоні? Який діалог я не бачу, наприклад, за оці три роки перебування у Лондоні, я не бачу площин, не, не, не бачу діалогів між різними слоями, різними етапами міграційними. Все тільки починається, і ми сподіваємося, що на цьому каналі відбудуться такі діалоги, зустрічі. Ну, не тільки на каналі, звісно, це відбудеться, але це питання для нас.
Це питання і взаємовідносин наших з державою України. Ми маємо посла. Ну раз, якщо ця особа є у санкційних списках України, він повинен, наш посол, реагувати. А чи повинен посол України якось взаємодіяти з українською спільнотою в Британії? Це відкрите питання. В його посадових обов'язках нема таких обов'язків. Він представляє державу і реалізує інтереси держави. А тоді хто представляє і хто може казати щось від імені трьохсот тисяч українців у Британії? Ми підходимо к питанням майбутньої виборчої кампанії та організації і участі українців трьохсот тисяч у виборчій кампанії в Україні. Як воно відбудеться? Це теж питання, як будуть побудовані ці взаємовідносини. Ми вже починали тему петицій, з якими звертались українці про своє майбутнє до британського уряду. Ми бачимо, як реагують, що кажуть деякі нерозумні персони української влади, які зовсім не знають, зовсім не розуміють, чи потрібні країні Україна її діаспора в різних странах. Це велике коло питань, яке ми будемо обговорювати. І почали ми з того, що сьогодні активно обговорюється і буде найближчим часом знаходити себе якесь вирішення. Це не єдине питання про е, путінську інформаційну е, оперну бомбу. Це більш широке коло питань, і всіх їх ми пропонуємо обговорювати, пропонуємо писати, приходити. Нам дуже потрібно знайти того, хто підтримає виступ цієї співачки, знайде аргументи, чому вона повинна виступати. Будемо раді почути, щоб був деякий діалог, деяка дискусія, для чого і існує наш канал. Дуже вам вдячний за увагу. Пишіть, будь ласка, телефонуйте, звертайтесь, будемо спілкуватися.